Так, можна.
Хочу подякувати в першу чергу Збройним силам взагалі за можливість грати і, ну, за те, що вони для нас роблять, ну, це дуже важливо. Дякуємо команді Вінниці за гру, наших вболівальників, клуб, всіх вітаємо з перемогою. Дуже важка для нас перемога, ми насправді зробили дуже багато втрат, багато помилок, але десь втрималися і переламали хід гри і перемогли.
Які взагалі відчуття після такої перемоги, бо суперниця 28 хвилин вели в рахунку, да, а ви вирвали в овертаймі таку перемогу на одне очко. Які відчуття зараз?
Ну, відчуття з одного боку позитивні, що виграли, але з іншого боку, це не наша гра, ми не маємо так грати. І я надіюся, ми зробимо висновки, і завтра буде зовсім інша гра, і такий же результат — перемога.
Ти, зокрема, сьогодні зіграла 43 хвилини. Завтра у нас гра рано о 12 годині. Наскільки важко от за такий короткий термін відновитися, відпочити? І, ну, що взагалі, от, зважаючи на такий великий час, який сьогодні зіграли, очікуєш від завтрашнього гри?
Ну, на мою думку, всі в рівних умовах, і в нас, і в команди Вінниці, в нас одинаковий час на відпочинок, тому, ну, як є, так є, будемо відпочивати, відсипатися. Всі в однакових умовах, тому тут немає якби на що жалітися.
Ну, враження таке двояке, тому що так як ми грали і з думкою про те, що ми можемо виграти, не можемо ми виграти, якщо ми робимо за три чверті 19 втрат. Це просто неможливо. А за четверту чверті за овертайм зробили всього 3. Для того, щоб ми виграли цю гру трошечки легше, нам потрібно було не викидати м'яч і віддавати в руки своїм гравцям, а не в аут або супернику. Нам не вистачало більшість того часу, коли Вінниця вигравала, нам просто не вистачало надійності. Надійності в контролі м'яча, надійності в атаці. І через це ми програвали. Трошечки в кінцівці, скажімо так, зіграли краще. Можливо, за счет агресії, за рахунок агресії отримали лідери команди Вінниці, отримали по 5 фолів, і це, безумовно, допомогло нам виграти цю гру.
Як на мене, гра вийшла доволі непогано. Ми старались, враховуючи те, що ми сьогодні приїхали, і справді була важка дорога в поїзді. Але трохи не дотягнули, не вистачило, не забили. Дуже шкода, що чомусь сьогодні тільки нас сіло 3 гравця за 5 фолів. Але сподіваюся, завтра ми налаштуємося сьогодні, виспимося і буде завтра краще, дамо бій.
Доброго дня. Да. Гра вийшла видовищна, грубо, можна так сказати, для глядачів, але для тренера це валідол.
Як Іра сказала, шкода, що три чоловіка сіли за 5 фолів. Думаю, гра була би зовсім інша. Але підбір, що ми програли, але не багато. В них 22 втрати, в нас 9. Не забили. Ми не забили, ми навіть штрафні 41%, 42% штрафних. За що говорити? Забий. Програли одне очко, <laughs> забий хоча б з 14 не 6, а забий з 14 8, і у нас плюс 1. І ми б виграли. Не суть, не зважаючи навіть на те, який у нас відсоток влучань трьохочкових. 27-3. Ну це ж біда. Так вигравати ж не можна. Забий штрафні, вже не трьохочкові, а штрафні. Ну нічого, завтра, сподіваюсь, трошки ми глаза протремо, виспимось і заб'ємо на два більше, ніж сьогодні. А може і більше, ніж два. Дякую.